Так, говори, розказуй правила гри.
Нема правил. Правило тільки одне, правил нема.
Tripoley. Ніфіга. Андрюха, як ти? Що ти граєш?
Я граю м, в гонки.
Значить, давайте перший раунд, беріть свої карти.
Угу. Ми граємо в гру Tripoley, а Андрюха грає в гру. Як називається твоя гра, Андрюха?
Гонки.
Гонки. Так.
Е,
Паралельно дивимось фільму. То вдома.
Ялинку не покажи случайно. <laughs>
Та ялинка.
<laughs> А чого? Тобі що, наша ялинка не подобається?
Ніфіга собі.
А комусь подобається,
Її треба підключити.
У нас такої ялинки ще ніколи не було.
да. Дійсно, до такого рівня ми ще ніколи не опускались.
<laughs>
Зато справжня.
Слухай, Валентин, нам тут куди ялинку?
Все, поїхали.
Це що?
Spade — це хреста, по-моєму.
А якщо не хрест, то може ти точно?
Максим, не спи.
Та просто привели приклад.
Spade — це лопата вообще.
Ну, хреста, да. Ти ж знаєш, як лопата виглядала в старину?
А може, це піка якраз?
А.
А.
А хто фільм на паузу поставив?
То, наверное, інтернет.
Щось. Ні, там треба ну, Андрюха, а ну йди включи фільму.
Олег, можеш в словнику подивитися spade, це яка масть?
Так. Spade — це лопата. Ні, воно ж не покаже тобі.
Це <laughs> я знаю, що spade — це лопата.
Вон, да, це точно піка.
У Максима телефон вільний, тому його.
Так. Е...
Ні-ні-ні, Андрій, що не це, не це, Андрій.
Так, since the dead hand.
Стой, тікай, відійди.
Since the dead hand may contain cards in
На ноутбуки нажми, на ноутбуки нажми.
Да.
chosen sequence, то будуть не вистачати лінки.
Да.
Але все одно треба дограти секвенцію до туза, як думаєш?
Як це?
Ну, все одно, типа, н- пропускаючи навіть карту і дограти її.
Де це написано?
М, Я думаю так, я предполагаю. Що все одно навіть.
Ну а смысл? Ну ми от викладемо, як ми фішки за це получимо?
Ну, от якось там. Мабуть, із кільки.
Ого, крутий в тебе.
це не моє.
Андрюх. А чиє це?
Це Саша.
Саша? Ну ти ж поділишся з Сашею? Саша з тобою поділиться. Ви будете разом гратися ними, да?
Угу.
А де Саша, між прочим?
Я не хочу играть.
Коротше, ми цей, як його? Цього.
Ну, типа, е...
Ну, вот это вот.
<laughs> Вот в этого. Да.
We are playing.
Ага. Ні, ну ви розібралися в правилах чи ні? Що далі?
Да почекай, Олег.
Я так розумію, потім наступна рука ходить.
The player move the next card gets used
Валік походив, потім я скидаю карти. І так по кругу скидаємо карти. Давайте так зробимо, так цікавіше буде.
Ну і що далі?
А то я сижу ось тільки з цими картами і все.
А що?
plays that
Ну я ж роздавав карти. Це ж ти мені інтернет виключив, а тут сиди своїми картами і з твоїми фішками, а, а я буду вигравати.
Ну і що по кругу? Е, сідай, бо треба далі до якогось рішення при цього приходити.
Да подожди, ну треба ж понять. Since the dead... Е...
The other place.
А ми вообще будемо брати оті, що з Dead Hand, чи вони вообще не беруться? Не беруться ніколи?
Почекайте.
Е, ось ці? Ну да, Dead Hand.
Dead Hand. З Dead Hand.
Я не знаю, тут вообще про нього нічого не, пу- не
Dead Hand, мертва рука.
Ну хорошо, ладно, с-
написано.
М- Получається, що Dead Hand то якраз навпаки для того, щоб заплутувати і
більше нема ні у кого, да?
Це як пі...
ускладнювати ігру.
Це як пікова дама, вірю, не вірю, розумієш? Да?
Ну, можливо.
Ну хорошо, е, восьмерки ні у кого нема, правильно?
Да.
Е, ти ходи, на, міняй масть, найменшу карту клади іншої масті.
Я ж виграв.
Да нічого ти не виграв, ось о.
Я виграв цілих чотири фішки.
Бачиш?
Тут було так, тут все красиво, і я забираю ці гроші.
Ну так давай цей.
І то що, все? І тепер ми що, ко- кожен е, по валіку скидається, скільки карт залишилось, в мене одна лишилася.
Чудово.
Ось воно. А в тебе скільки лишилось?
А для чого скидатися?
Ну так треба.
Ну, кожен валік виграв, ось він переможець.
Скидатися фішками?
Ура!
Да.
Да.
А у мене фішок немає, я всі фішки виклала. У мене одна карта, у мене фішок.
Значить, ти е, залазиш в борги.
Что поделать?
Я тобі даю в долг фішку. Ти мені должна, йому скидаю.
Чуєш, яка, як ти это, все класно придумав.
Давай віддавай Валіку фішку.
Я так не граю.
Нет, ну ніфіга собі так не гра.
Ну, короче, я, я победитель. Я.
Переможець, победитель. Ладно, короче.
Перемога!